Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі!
Як він швидко росте! А ще нарешті вдівся, заложив кофту, ще штани, синку. Ми збираємося. До речі, у нас сьогодні буде, будуть закупи тиждень-два. Як пам'ятаєте, я вам розповідала, буду тримати в курсі, скільки ж це нам треба на те прожиття. Будемо дивитися, аналізувати, порівнювати. Під попереднім шортсом відносно закупів були два дуже різних цікавих коментарів. Один чоловік написав, що тисячу злотих – це на одну дорослу особу зі всім тим, що потрібно. А другий написав, що півтора тисячі злотих – це, по-перше, написав, підкреслив, що без алкоголю, без, без сигарет, там, без, без такого всього, що от, без цього.
А я ма ос.
А другий написав, що, власне, з цим всім, плюс написав, що червона рибка і щось там ще щось там, що це нічому собі не відмовляючи, що це півтора тисячі злотих. Ілюшка, син, мене зараз чути не буде. Тихіше, будь ласка.
Ale nie mam tu spodni.
І так, офіційно штани знайдені, Ілюша вдягнений, тому ми зараз виходимо. У нас, до речі, на дворі вже ніч. І зараз подивимося, наскільки будуть ці у нас закупи. Список невеликий, але е, додалися ще ліки. У нас Ілюшка прихворів, тому будемо поновляти нашу таку базу, ту, що ми тут маємо. І здається, що це нам трошечки, трошечки прибільшить чек, бо я думала, що там буде просто мінімум-мінімум, і ми там до ста злотих вліземо. Якщо зараз, якщо так подумати, то вже не впевнена, я думаю, там і до двохсот доскочить, а може навіть і більше, побачимо. І так, ми вже вдома, втомлені, але неймовірно щасливі, що ми все-таки потрапили з, тим, з тою тяжкою торбою додому. Е, так би сказати, одна велика торба і ще тут трошечки такого цього е, з аптеки там і ще дрібних речей, але це було дуже важко. І дуже важко було на касі, як я почула, скільки треба заплатити. <laughs> Я чогось не думала, що це буде так багато, але з другої сторони потім подумала, йшла дорогою і думала, боже, що ж я там таке взяла, що ж я там таке взяла, що воно стільки нам вийшло. В кожному разі зараз покажу вам, скажете, чи це більш-менш відповідає ціна ті, тому всьому, що ми купили. Ілюша зараз буде розбирати, розбирає сам, а я показую ціни. Ось так, ми поділилися. І чекаю на вашу думку в коментарях, як вважаєте, чи це дорого за такий кошик, чи нормально. І так, розпаковка від сонного Ілюші. <laughs> Весь такий чекав, такий в готовності, коли це я камеру включу. Ця водичка, це, до речі, заледве Ілюша дожив, поки ми до, до магазину дійшли, так пити хотів. Це, знаєте, той момент, коли пити хочу, йти не можу. <laughs> Щось такого.
Ці йогурти, це Ілюша, ці такі з солодким, це Ілюша попросив йому купити. А ось ці, це нарешті я знайшла без лактози йогурти. Це просто був цей магазин, це Carrefour, якщо я правильно вимовляю. Е, і о, це також те, що Ілюша сказав, що будемо їсти, і то багато будемо їсти. Сказав три штуки взяти. Я кажу, сину, хто це донесе? Це оселедці в шматочках, ми дуже їх любимо, але вони дуже тяжкі, щоб їх носити. О, ось так скажу. Відносно йогуртів, то дуже втішилася, бо тут без лактози є. І я... мій організм дуже любить це. <laughs> Ось так скажу. Це банани на десерт. Ми положимо їх, щоб вони нам дозрівали, бо треба, щоб вони були дуже солодкі. Ще муки докупили. Ой, як Ілюша все розкладає. Е, до речі, оцей папір, це рушники кухонні. Е, і вони мають, я тільки що не побачила, один кілограм. Це Ілюша його ніс додому. Я думаю, чого ж він каже, вони такі тяжкі. Несе, я несла цю торбу, цю торбу. Е, і, а Ілюша, власне, ці рушники, каже, мама, вони такі тяжкі, я сил вже не маю їх нести. Я кажу, ну то вже потім кажу, давай мені буду нести. І він каже, ні, не дам тобі, каже, бо в тебе вже буде ще на одну торбу більше. Каже, тобі буде дуже тяжко. <laughs> Такий солодкий. Ілюшка, швидше, швидше, а то ми заснемо, синку. Що там ще маєш?
I to już.
І то все. А ще оця торба. Що там є в цій торбі? О, там хліб. Хліб назавжди спірне питання, бо Ілюша би тільки біле, таке як булка їв би, а мама, власне, хоче якийсь такий, ну, цільнозерновий, або там, ну, хоч, хоч якийсь інший, <laughs> але не біла булка, щоб це було. Там м'ясо, скоріше за все.
Tak.
Шинка. Так, і ще одна торба бідрьонки. Що там ще є, сину? Ага, це лікарства. Давай це мама пізніше вийме, добре?
Nie, teraz powinniś jakieś miejsce.
Добре, ну давай перевіряй, чи поміститься. О, ще ж помідори. Помідори взяла звичайні, тому що там ті, що, принаймні, я дуже люблю такі, знаєте, ці маленькі.
Jasne.
Так, часник. Взяли багато, бо поштучно не було. Люблю дуже ці маленькі коктейльові помідори, такі не, не чері, бо, ну, чері також смачні, але більше люблю все-таки ці, ці коктейльові, такі трошки видовжені. Е, але вони там були такі якісь недостиглені і такі великі. Я навіть не знала, чи вони, ну, які вони, і вони були набагато дорожчі. Така думаю, я за ці самі кошти куплю кілограм таких звичайних помідорів, ніж, ніж пів кілограма. І то не так, там пів кілограма дорожче коштувало, ніж кілограм тих. О, в цей спосіб.
Так.
Lecie wszystko się zmieściło.
Супер! Ілюшка, дуже тобі дякую за допомогу. Буду розказувати ціни. <laughs> Добре, переходимо. О, так, пальчик. І так, почну я з меншого чеку. Тут у нас сімдесят три злотих майже. Це аптека. Здається, ніколи тут не показувала таких товарів, але тут всі, в принципі, такі, що без рецепту, тому, думаю, можна показувати. Ось така морська сіль до носа, дуже мені подобається, власне, цей варіант, бо кілька варіантів пробувала, тут дуже зручний флакон і загалом воно досить велике, п'ятдесят мілілітрів, коштує двадцять злотих. Далі наступний ось такий спрей для горла, тут тридцять мілілітрів, коштує він п'ятнадцять злотих. Не буду розповідати про його переваги чи, чи недоліки, чи що чому, тому що такі ліки це вже лікар має призначати, я просто для порівняння кажу ціну. Це п'ятнадцять злотих. Далі ось такий соловий розчин для інгаляцій. Тут я купила двадцять таких ампул, одна коштує сорок грош. За це все заплатила вісім злотих. А далі увага, не робіть, будь ласка, так як я. Ми купили вітаміни тоді, коли вже похворіли. Приймайте їх завчасно для того, щоб ваш організм був сильним. Тут у нас вітамін С сорок мілілітрів, капельки для Ілюші. А тут ось такі розчинні таблетки, не пам'ятаю, як ця форма ліків називається, але в кожному разі буду казати таблетки. Розчинні вітаміни С. Це коштує п'ять злотих кожна, а це коштує двадцять злотих. І так, увага, наступний чек сто дев'яносто дев'ять шістдесят вісім. двісті злотих, я в шоці, але знаєте, я така, як кажу, спочатку подумала, що двісті злотих, я ж мала купити так трошки, ніби й небагато купила, і не, недороге, а тут виявляється таке. Насправді подивилася по чеку, виходить, що сімдесят злотих це от з таких більш е, м, довготривалих покупок і ті, які, в принципі, дорожчі самі. <laughs> Тобто, наприклад, мед, він тридцять злотих, там двадцять дев'ять з чимось, тридцять злотих. Ну, ми ж не з'їмо це за тиждень, логічно, що це там на, на місяць. Далі кухонні рушники, вони там двадцять два злотих, там двадцять один із чимось. Також їх надовго нам вистачить. Далі масло, наприклад, яке у нас ще є, але я купила про запас ще одне десять злотих. Ну, звичайно, також його ще на два тижні хватить. Оселедець, ну я не думаю, хоча, я не знаю, тиждень нам його треба їсти, щоб з'їсти. В кожному разі це такий більш ем, на, на довший термін покупка. Яйця нам минулий раз, як ми купили упакування десять штук, нам хватило на два тижні. Знову вистачить цього на два тижні, це, в принципі, буде майже на місяць, якби. Е, і загалом це от тільки ці товари, це вже сімдесят злотих. Буду зараз проходитися по кожному, скажу, що скільки коштує, але чомусь мені здається, треба взяти чек порівняти, чомусь мені здається, що в цьому магазині все-таки трохи дорожче.
Треба передивитися це. І так, у нас перше це мука. Взяла ось таку муку, шість п'ятдесят дев'ять вона коштує тут один кілограм. Це для пирогів, піци і соусів. Сподіваюся, що колись я нароблю таке стільки вареників, щоб ще й заморозити, що в мене буде хоча б один вихідний такий, щоб я могла собі стати на кухні і поробити цих вареничків. Далі наступне хліб традиційний, п'ять шістдесят дев'ять, п'ять вісімдесят дев'ять. Ось таке упакування. Свіженький, м'ягенький. В принципі, це вибору там особливо не було, бо весь, який пекарня їхня випікає, я так розумію, все, весь був розібраний, залишився тільки такі упакування. Взяли цей. Далі наступне молоко, жирність і в того, і в того три і два відсотки. Це чотири сімдесят дев'ять, а це чотири двадцять дев'ять. Далі наступна вода не газована, сімдесят п'ять мілілітрів, ось така бутилочка, злотий п'ятдесят п'ять. Я пам'ятаю ще, коли вона по злотуці була, злотий і п'ять грош, здається, вже злотий п'ятдесят п'ять. Далі ще з таких довготривалих покупок, власне, ось така паста зубна десять дев'яносто дев'ять. Не знаю, просто взяла, тому що тут делікатне відбілювання і ще якась там відбудова зуба. Якось остатньо трохи чутлива емаль стала, чи то від того, що їла трохи більше лимону, не знаю. Взяла спробувати, сподіваюся, що підійде. Далі банани, тут у мене менше кілограма, вісімсот чотирнадцять грам, заплатила п'ять шістдесят дев'ять. Кілограм коштує шість дев'яносто дев'ять. Будемо з них робити смачний десерт всього з двох складників. Далі наступне ось такі йогурти. Тут, здається, сто п'ятдесят грам. Так, сто п'ятдесят грам, вони досить маленькі, але вони без лактози. І знаєте, я не знаю, як я в магазині дивилася, я думала, що їхня ціна біля двох злотих. Зараз в чеку тут зазначається ціна два сімдесят дев'ять. Або там я не дочитала, якась акція була, або це ця, ця сама фірма, бо там ще були з лактозою, з лактозою, скоріше за все. Не знаю, але трошечки засмутилась, тому що я їх взяла шість штук, і тер-, зараз якби вийшло на шість злотих дорожче, я якби заплатила, ніж розраховувала. Ось так. Бо коли ж ми купуємо товар, ми дивимося і вирішуємо, чи ця ціна нам підходить. Якби я відразу знала, що він два сімдесят дев'ять, не впевнена, що я б його брала. Ну, в кожному разі, цей тиждень на роботу на, на один, так сказати, сніданок чи обід я буду мати саме йогурти. Думаю, будуть мені добре смакувати. Далі продовжимо з молочним відділом. Як ви бачите, ми туди як зайшли, то вийти вже не могли. Ось такий серик Даньо, три сорок дев'ять, здається, так? Так, три сорок дев'ять в такому пакуванні, це Ілюша брав. Далі він ще ось такі йогурти хотів. Він, до речі, оцей не солодкий, а солодкі лише оці кульки. два сімдесят дев'ять коштує одне таке упакування. І ще ось такий йогурт натуральний. Він, до речі, з досить довготривалою датою, як ви бачите, до одинадцятого березня. Два таких йогурти взяли, вони коштують два дев'яносто дев'ять. Тут, зараз скажу вам, де воно, де воно, де воно, триста сімдесят грам. Ось.
Далі наступний у нас оселедець, сімнадцять вісімдесят дев'ять за це упакування. Тут вісімсот грам, досить таки велике, я б сказала, відеречко. Е, і ось тут отакі шматочки. До речі, знаєте, я дико сумую, власне, за таким, е, цільновим, цілим таким оселедцем, яким самі можна, е, розібрати його, знаєте, зробити саме в такий спосіб, як тобі подобається. Я говорю, і, власне, коли купляємо ось цю альтернативу, бо я скажу, що це альтернатива, то не є такий оселедець, який хотіло б з'їсти, то ми просто, е, пробуємо с-, свою, скажімо так, е, свій смуток за тамтим оселедцем заїсти чимось подібним. Ну, насправді смак лежить то до такого цілого. Далі петрушка пучок два двадцять дев'ять. Е, ось цей часник шість дев'яносто дев'ять. До речі, знову ж таки, довготривала покупка, тому що нам його на дуже довго хватить, якщо він, звичайно, не зіпсується, але сподіваюся, що ні. Е, і наступне масло десять злотих. Е, дуже дороге, як на мене, просто там іншого не було. Е, але загалом в Бідрьонці, якщо я не помиляюся, шість, там біля шість сорок, шість п'ятдесят, щось такого купувала, набагато дешевше. Далі яйця з вільного вибігу десять штук, десять злотих. Е, цей мед лісний, кілограм двісті п'ятдесят грам, тридцять злотих. Досить такий важкий був. Далі наступні кухонні рушники, вони триверствові, е, досить велике упава-, упакування, один кілограм, як я вже казала, коштує двадцять один шістдесят дев'ять. Може здатися, що це дуже дорого, це і справді ніби є дорого, але їх на дуже довго вистачить, е, не тільки через те, що це велике упакування, а тому, що тут саме три верстви. Е, ви їх не використовуєте, коли треба щось там витерти, наприклад, або перетерти, то один береш і ним щось можна зробити, відрізок, а не брати там три, п'ять і, і так, і все це в папері, і нічого там не витирає. Дуже люблю, власне, такі. І останні два товари – це помідори і лимони. Помідори кілограм коштують десять дев'яносто дев'ять, за цих два я заплатила три дев'яносто один. Е, не дуже вони апетитні такі, знаєте, щоб отак би взяла їх і з'їла, вони трошки солонкуваті виглядають, але побачимо. Е, і далі останні лимони, тут чотириста сімдесят шість грам цих три лимони, кілограм вісім дев'яносто дев'ять, за ці заплатила чотири двадцять вісім. Це у нас все. Помилилася, я забула про м'ясний відділ. Е, ще у нас є ось такий курчак готований, е, це для Ілюші сім шістдесят вісім, тут, е, двісті шість грам, а кілограм коштує тридцять сім тридцять. Загалом сподіваюся, що в скорому часі я буду домашню варену ковбасу робити, поки що просто фізично не маю на це часу. Е, а це мені на роботу на канапки, е, десять одинадцять заплатила за триста тридцять вісім грам, двадцять дев'ять дев'яносто кілограм. Це шинка Богни. Ось такі закупи у нас вийшли цього тижня. Е, знаєте, я спочатку хотіла сказати, що не вважаю це тижневими закупами, тому що тут на досить велику суму багато, е, таких довготривалих продуктів. Але з другої сторони, думаю, в кожних же ж, е, закупах кожного тижня у нас є якісь в чеку продукти, які на довготриваліший термін. Просто вони вимінюються, бо щось закінчується в один період, щось в другий.
Тому можна, в принципі, сміливо назвати це також тижневими закупами. Просто, ну, в цей раз випало більше в чеку таких саме. Я буду вже завершити це відео, тому що воно, здається, знову досить довге вийшло, і побіжу в ліжко відповідати на ваші коментарі. Знаєте, мені досить прикро від того, що не можу відразу відповідати на них. Хотіла би відразу, як вони появляються, відповідати на них і мати такий простий діалог. Дуже рідко так буває, коли я відповідаю саме в цей час, маю телефон в руках, відповідаю на коментарі, і люди в той час є в онлайні, вони реагують. І це настільки приємно таке, знаєте, ніби ми переписуємося. От зараз, зараз цей час, воно так ніби є, але це таке приємне живе спілкування. Дуже сподіваюся, що з появою автомобіля в нашому житті в мене звільниться хоча б годинка-дві, та дві години, напевно, бо я півтора години тільки трачу на доїзд додому, повністю додому, так, і це в одну сторону і в другу, це три години навіть звільниться. В кожному разі це неймовірно. І дуже сподіваюся, що тоді появиться в мене трошечки більше часу. Зараз просто вибираю, що буду робити. Добре, все, прощаюся. Приємного, спокійного, тихого, затишного вам вечору, дня, хто коли буде дивитися. Бажаю, щоб у вас все було добре. Па-па-па-па!